Це у нас є лоджія. Це у нас є вид з вікна, перший поверх. Бачите? Так. Будинок новий. Це у нас є.
Тут немає нікого прописаного, ні нічого.
Це у нас є салон маленький і кухонька. Відійдіть, щоб я вас на камеру не зняла, будь ласка. І це у нас є маленька кухонька. То, що стосується.
Холодильник, посудомийка.
Так, посудомийка, холодильник вмонтовані всередині.
Котел.
Так. Опалення індивідуальне, так? Так, котел.
От там котел.
От, я зрозуміла.
Кондиціонер.
Так, кондиціонер є. Це у нас є кімната. Так, це у нас є кімнатушка. Оксана, я тут буду жити.
Я ж тобі казала,
Оксана.
Ні, я ж сказала, що ти заходиш, ти заходиш в двері.
Так. І тут у нас є санвузол. Тут у нас є санвузол. Отут у нас є. Це бойлер, так?
Так, це бойлер додатково.
Бойлер на гарячу воду.
А пралку де, сюди?
Сюди. Тут є вивід на пральну машину.
Шикарно.
Так. Сушилка.
Я вже тут все залишила.